29 березня у спортивній залі ФСК «Хімік» пройшли змагання з настільного тенісу серед жінок в рамках спартакіади Одеського припортового заводу. Чотири команди заводоуправління, відділ технічного контролю, медичний центр та цех обслуговування та озеленення територій зійшлися, аби позмагатись за призові місця. Команди грали по коловій системі, кожна з кожною. У такому випадку переможці визначаються за найбільшою кількістю балів. У результаті третіми стали представниці заводу управління, хоча у попередні роки ця команда завжди була у лідерах. Срібло вибороли гравці ЦООТу, а на першій сходинці п'єдесталу пошани розташувалась команда відділу технічного контролю. Загалом рівень гри деяких жінок може навіть створити конкуренцію чоловічим командам.
Представитель команды заводоуправления Ирина Головкина, она выступает и за мужскую команду, хотя вот она отыграла две игры за мужскую команду и две игры выиграла, то есть наравне с мужчинами она играет. Ну, то есть как бы у женщин две-три женщины могут посоревноваться с мужчиной, но не на сильном уровне.
Представниці прекрасної статі зазначають, що високі результати – це не тільки плідні та наполегливі тренування, а й задоволення від гри. Також важливою складовою є командний дух та психологічна підготовка. Проте не у всіх була можливість відточити свої спортивні навички.
Нужно было просто сконцентрироваться, взять как бы себя в руки и настроиться на победу.
Мы тренировались целый год, мы очень хорошо с девочками играли. То есть у нас есть стол, есть время играть, благодаря нашему начальнику и начальнику участка, который давал нам время, чтобы поиграть и на данный момент завоевать серебро. Мы молодцы, мы за друг друга всегда стоим и всегда боремся.
Теннис настольный является для нас как бы нашим видом. Мне кажется, что он самый более коммуникабельный и быстрый из видов спорта. Тут очень хорошо важно иметь реакцию и быстродействие. К сожалению, в этом году мы не так тщательно подошли к подготовке, поэтому это, естественно, дало свои результаты. Во всем должна быть практика и тренировка.
А вже 6 квітня жінки одягнуть купальні костюми і візьмуть участь у п'ятому виді змагань спартакіади – плаванні. Запливи пройдуть у санаторії профілакторії «Портовик». Після вищої та жіночої ліг взялися за ракетки і зійшлися у протистояннях з настільного тенісу і спортсмени першої ліги спартакіади Одеського припортового заводу. 30 березня пройшли фінальні змагання. У спортивних баталіях взяли участь 8 команд. Показала досить гарні результати і мала всі шанси на призові місця у разі гри в основному складі команда ветеранів, яка виступала поза конкурсу. Попри зовнішній спокій, за столами розгорнулася справжня битва, адже на кону стояли призові місця. У результаті бронзові нагороди отримали гравці електроцеху, команда цеху виробництва карбаміду-2 посіла другу сходинку, а перше місце без єдиної поразки виборов ремонтний цех.
Каждая игра, каждая победа всегда ощущается положительно.
Окрыленными, как говорится, мы ходим. Но это все дает свои результаты. Практика и опыт, опыт побеждать.
Мы считаем, что мы сыграли отлично. По крайней мере, по-моему, самый лучший раз, наверное. До этого не было таких. Такого места мы еще второго не занимали. Я вот не помню.
Ну, было тяжело, скажу честно, было тяжело. Команды потянулись, очень сильно потянулись, набрали форму. Ну и мы постарались тоже не ударить лицом в грязь, немножко потянулись за лидерами. Но еще раз говорю, что уровень тенниса поднялся очень сильно. То есть, как мы видим, спартакиада дает свое. Вот, люди все выше и выше стремятся, как говорится, к спорту ввысь.
На Одеському припортовому заводі вже багато років створюються сприятливі умови для розвитку спорту. Гравцям надається спортивний інвентар, місце для тренувань та час, аби вони гідно представляли свої цеха на спартакіаді. Тому не дивно, що рівень спортивної майстерності у гравців постійно росте.
Представители цехкомов, начальники цехов, капитаны команд формируют команды, дают им время, возможность для тренировок. То же самое физкультурно-спортивный клуб «Химик» предоставляет спортивный зал для тренировок командам, чтобы они нормально выступали в соревнованиях.
У кожної з команд своя тактика та стратегія, тому і на тренуваннях відшліфовуються різні стилі та техніки гри. Проте іноді спортсменам не вистачає часу для тренувань, а відточення навичок та практика – це одна з головних запорук успіху.
Но трудности — это только время. Чем больше будет времени на подготовку, тем лучше будут результаты. Вот. Тренируемся мы на территории завода и вот в Олимпе ходим, занимаемся. А так, в принципе, все остальное, все хорошо. Как говорится, все приходит с навыком. Получается, отрабатываем какие-то конкретные комбинации, удары. Все, больше было бы желающих, больше бы было возможности поиграть с разными стилями, было бы больше практики и больше возможностей.
Просто больше практики. Больше практики, да. Как получается, играем в основном только во время обеденного перерыва. Так что никто нигде не занимается.
В основном это время. В основном это время, потому что производственный процесс, он, так сказать, не терпит отходов от него, а на спорт остается не так много времени. Поэтому приходится там в неурочное время где-то и остаться там поиграть. То есть как бы просто отсутствие времени, реально.
24-та спартакіада Одеського припортового заводу триває, і вже 5 квітня на чоловіків першої ліги очікує басейн санаторію профілакторію «Портовик», де спортсмени зійдуться у протистоянні з шостого виду спорту – плавання.
Стадіон авторської школи Миколи Гузика гостинно приймав учасників обласної спартакіади школярів 2003 року народження. 31 березня пройшли змагання з 9-го виду спорту – футболу. На жаль, не всі команди змогли приїхати у Южне, тому у грі взяло участь 5 команд. Представники Малиновського та Приморського районів Одеси, Білгород-Дністровського, Чорноморська та Южного. Також на змаганнях були заявлені дівочі команди, проте футболістки Малиновського району та представниці Чорноморська приїхати не змогли через фінансові труднощі. Тому їм було зараховано технічну поразку. І южненські спортсменки посіли перше місце.
Впервые за последние 5-6 лет у нас в Южном собралась неплохая команда девчонок. И даже Петр Иванович Аристов, представитель областной ДЮСШ, имеет виды на нашу команду, чтобы представлять Одесскую область уже на всеукраинских соревнованиях.
У змаганнях серед хлопців в результаті жеребкування було сформовано дві підгрупи. У першій зібралися представники Чорноморська, Южного та Приморського району Одеси, а у другу увійшли Малиновський район та Білгород-Дністровський. За третє місце зійшлися команди Южного та Білгорода-Дністровського. Перший тайм пройшов досить активно. Гравці створювали багато небезпечних моментів біля воріт, але перша половина гри закінчилася нічиєю 0-0. А ось у другому відрізку представники Білгорода-Дністровського активізувались і почали щільний наступ на ворота южненців, і це дало свої результати. Три м'ячі залетіли у сітку южненського портовика, і команда Білгорода-Дністровського перемагає Южне з рахунком 3-0. А тим часом на другій половині поля відбувалася гра за золото між командами Малиновського району та Чорноморська. Проте і тут представники колишнього Іллічівська закінчили матч сухою перемогою 2-0. І п'єдестал пошани виглядав так. Команда Приморського району міста Одеси посіла п'яте місце. На четвертому розташувалися южненські футболісти. Третіми стали гравці Білгорода-Дністровського, срібло виборола команда Малиновського району міста Одеси, а золото отримав Чорноморськ.
У меня внутри чувства такие, что мы выиграли, и команда радуется, и все хорошо. Ну, первые игры было сложно, потому что мы, ну, не были готовы, а дальше уже мы настроились и выиграли спокойно.
Така прикра поразка южненської команди, за словами організаторів змагань, пояснюється двома факторами. По-перше, южниці ще не оговтались від всеукраїнських змагань в Умані. Буквально вночі перед спартакіадою вони приїхали в Южне, тому були дещо стомлені. А по-друге, команда залишилась без двох основних гравців, які наразі перебувають на перегляді польськими клубами.
Это готовая команда. Но без двух основных игроков было тяжело нашей команде. Ну и мальчишки сражались. Они в группе выиграли у Приморского района 1-0, проиграли 2-0 команде Черноморской, и поэтому играли за третье-четвертое. И за третье-четвертое место уступили команде Белгород-Днестровского района. Она была посвежее.
Обласна спартакіада з 15 видів спорту продовжується. На базі загальноосвітньої школи номер 1 сформована команда, яка представлятиме Южне на комплексних змаганнях під назвою «Нащадки козацької слави». Вони пройдуть у Чорноморську з 21 по 22 квітня. Тож вболіваємо за наших юних спортсменів.